Пам па пам пара пам па пам пара пам па пам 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 пара пам.
Вітаю всім. Це, коротше, працюю. Сьогодні в мене така робота. Робота не важка, але дуже і дуже м, важлива. Важлива. Коротше, це я роблю уси, так звані. От. От таким от чином. А, шматок проволоки сталевої, відрізаної. От. І ось такий тримач. Він надрукований на три D принтері. І цей тримач буде е, монтуватися на дрон. В дрона от два, два таких вуса. Щось, бля, летить там десь. Два таких вуса. Вони потрібні для того, щоб е, доторкну, якщо ці вуса доторкнуться, от, от таке, отаке виходить. Якщо ці вуса доторкнуться до цілі, то е, виникне коротке замикання, е, і плата ініціації спрацює на підрив е, вибухового заряду. От. І таким, таким чином ціль буде уражена. От. Повністю, або просто вийде з ладу, або, ну, ціль, коротше, ціль буде уражена. Тому це доволі така важлива робота. О, щас. Получитись має ось от так. От так от. Ось цими він доторкається цими вусами, їх там перероблять, коротше, вони будуть довші. От. Так, типа один закручений, а інший посередині оцієї, оцієї закрутки. І коли вони до чогось заторкаються, по-любому е, ці вуса один до, до одного доторкнеться, коли дрон потрап, ну, попаде по цілі. Ну і спрацює вибухівка. І цілі капець. От. І буде трошки гівна на землі менше, коли це станеться. Ну, от така, коротше, робота у мене сьогодні. От. <laughs> Вирішив з вами поділитися. Поділився, тепер бажаю всього найкращого. Будьте здорові, сильні, хай ваших усіх рідних береже Бог. Слава Україні! До скорого!
Пам.